Все нібито. Треба було ще одного там найняти. Тупанув трошки. Так, зараз мені може катапультою прилетіти. Мені вірять, да, мені прилетить катапультою, значить треба визначити, ну, визначив небезпечну зону. Треба в неї тільки не заходити. Хе-хе, все. Так, що це таке? Що це все таке? Оце мені не подобається, це все, конечно. Так, зараз, секунду. Отут ми підходимо. Отут ми підходимо. Отут підходимо. Отут ми атакуємо так. Отут ми атакуємо отак, да. Отут, оцей стоїть отут, я знаю, що він тут стоїть, ось він, да, знайшовся, бах, получив по лицу. Ти получив по лицу, ти йдеш сюди, ти підходиш сюди, получаєш по лицу. Ти підходиш сюди, ти йдеш десь, ні, почекай, ти десь отут якраз і стань і стій собі, на, получив по лицу, все. Балдеж, все, він не має мене захопити вже, ну я не знаю вже ніяк, по ідеї, не має захопити. Але він, мабуть, спробує ще щось зробити, тому будемо поки що так. Опа, що це за гігант у нас тут? <laughs> Партизан іде. Диви, який кумедний. Тут ми ставимо бойовий один корабль спеціально, да, отут ставимо бойовий корабль. Задля дефенсу. Задля дефу ми ставимо там бойовий корабль. Оцей, сподіваюсь, ніколи не знайдуть. Ставимо, потім поставимо один для привлечення, так би мовити, уваги його привертання. Тут максимально тролим його гіганта, тут тролим гіганта обов'язково. Тут забираємо так. Все, тут стоїмо поки що. І ми потихеньку, полегеньку, ми вже вриваємося у максимально лідерську позицію. Ми навіть можемо взяти нам дороги. Отаким чином. Поєднати між собою міста, наприклад, оце місто, забрати нам <clears throat> нову ачівку. Забрати ж ачівку колись? Колись ачівку ж треба забрати, правда? О, ачівка забрана. О, саме важне. Так. Так. Ну, нібито армія у нас міцна, достатньо міцна. Проти ядак, звісно, буде важко воювати, але будемо пробувати. Зараз ми пробуємо провести невеличку операцію по вриванню в територію Худріка. Зараз спробуємо її провести. Так, тут атакуємо. Бабах, получив по лицу. Бабах, получив по лицу. Бабах. Так, тут ми нічого йому вже не зробимо. Тому стоїмо таким чином поки що проти. А, я міг отак проатакувати, це тупанув. Да ладно. Ну да ладно. Тут ми стоїмо, тролим гіганта. Тут тролимо от таким чином, тут забираємо так, тут ми нічого не робимо, потому що. Тут, сподіваюсь, він нас не знайде. Просто будемо сподіватися, що він нас ніколи тут не знайде. Хоча нас. А, нет!
Я тупанув. Я тупанув дуже сильно. Я порушив умову челенджу, я зайшов на його територію. Але він би і так, і так до мене дістав. І я не буду зараз його атакувати. Я не буду атакувати катапульту. Я хотів проатакувати катапульту, але я проатакую оцього чувака. Ну, тобто, я і звідси, і звідси міг би його проатакувати, да, я міг би стати от сюди, він би все одно на мене загрився. Тому це маленьке порушення, я приношу своє вибачення все-таки за нього, але я більше з ним робити нічого не буду з цим порушенням, і все. І заходити сюди більше я таки не буду, буду уважніше за собою слідкувати. Приношу вибачення. Тут такий от вдалий челендж, не хочеться його аж завершувати на середині. Бо прям дуже вдалий челендж. Так, з цього ми готуємо наших братків для походу на територію Ядака, звісно ж, готуємо братків. Ура! Нарешті ми можемо, і тут ми, до речі, можемо висадитися отаким чином, бо до нас вже тут не дістають, можемо висаджуватись потихеньку. Да, я думаю, це буде справедливо. Да. Отут ми маємо вільний дух, беремо нарешті, і можемо навіть ще щось взяти, наприклад, медитацію. Да, і потім взяти філософію, ну і отримати знижку на ці самі. Так, оцього я спеціально не трогаю, все, я його не трогаю, розумієте? Да? Я не трогаю цього чувака, який ось, зараз вам мишку не видно, зараз, секундочку. Ось цього, я його не трогаю взагалі, бо я порушив ним умови челенджу, да, я винуватий, да, признаю. Тут я ніяк не дістану, да? А, ні, ось. Да, ось все, ми спавнимо кучу народу і все, і ми, в принципі, перемагаємо його, да. Тут він нам нічого не зробить, тому що цей, звісно, Голіаф на нас іде, але маленький Давід зараз покаже йому, хто тут батя. А тут ми нічого не робимо, тут ми тролимо гіганта максимально, просто уніжаємо його. Все, принижуємо пацана, тут забираємо пацана, тут ми не наймаємо пацана, тому що у нас не вистачає зірочок. Тут треба забирати пацана, але нам нема чим забирати пацана. У нас є купа народу, але вони зараз тут йому нічого не зроблять, тому що вони нанесуть йому, ну, один. Один. Понімаєш? Один. Один це дуже мало. Та і все, в принципі, да. Це я трошки прорахувався. Да, трошки прорахувався. Це нам зараз треба висадитися, взяти когось, висадитися на кораблик, і я до нього ніяк не дістану, до речі. Да, ніяк не дістану, походу. Забираємо так.
Тим часом. Тут ми трошки покращуємо, ну як трошки, сильно покращуємо нам кораблик до бойового. Ставимо його на приманку от сюди, стріляємо от сюди. Ну і все, тут він нам уже нічого не зробить. Тут він нам нічого не зробить, да. Тобто Худріка ми забираємо по-любому, а от з Ксінксі вже будуть проблеми, тому що нам треба буде якимось чином вриватися в його територію і якимось... А, ще Ядак ж у нас лишається. Ядака треба чекати, щоб він почав проти нас війну, військову агресію, і тоді вже ми зможемо почати проти нього війну. Да, ну ми це будемо довго чекати, дуже довго ми будемо це чекати все. Але ми зачекаємо, у нас є час. А принаймні ми можемо в будь-якому випадку, я думаю, не буде читерством сказати, що ми завершимо на нічиї. Хоча, може і буде, я не знаю. Так, тут ми маємо забирати, ми зобов'язані забирати. Да, ми забираємо. Фух! Нарешті. Нарешті, ура! Ми це зробили. А тут ми не заберемо, звичайно. 9. 9, понимаєш? 9 урона, 9 кару, 9 урона. Ну, ладно. <clears throat> 9, воно і в Африці 9. Тому висаджуємось сюди. Треба, щоб проти нас війну розпочав Ядак. Це обов'язкова умова війни з Ядаком. Якщо не він розпочинає війну, то війна для нас уже програна, тому що у нього тут стоять якісь серйозні речі. А мені таке не подобається. Я не хочу, щоб у нього там оце все стояло. Я не хочу. Я хочу, щоб я тут був один. Там був, а тут я хочу пройти якимось чином. От сюди, наприклад, кстати, можна пройти. Я ж можу сюди пройти спокійно, абсолютно. Да, я можу отак от йому такі речі зробити. А, він же мені в відповідь та не б'є. Я постійно забуваю, що він не б'є у відповідь. Я його армію можу просто розносити. Просто таким чином, отак от просто вообще, щелкать його як горішки просто. Так, тут ми будемо вихилюватись. Можливо, я вихиляю цього гіганта на максимум. Таким чином. А, до речі, цього чувака я взагалі розпущу. Да. Бо він порушив умови челенджу. Да, я винуватий, да, порушив умови челенджу. Але я думаю, що я виправдався і все, в принципі, нормально зробив, адекватно. Все. Такс. Тут на нас щось трошки нападає Ксінксін, мені це не подобається. Ми будемо зараз проти нього трошки йому у відповідь щось розказувати. Хоча отут, як захоплювати отут, я не розумію. Це треба, мабуть, катапульту підводити. Я тільки зараз поняв, треба, мабуть, підводити катапульту. Таким чином, да. Отут ми зараз відходимо сюди, тут ми нічого не робимо сюди, тільки проходимо, да, отаким чином. Тут забираємо гіганта, да, отак от, жорстко. Тут забираємо так, тут забираємо отак от, тут забираємо отак от. Тут стаємо от сюди і стріляємо отаким чином. Треба було, наверное, гіганта послаблювати, але він все одно нам більше нічого не зробить. Тут ми зараз будемо випливати і ставати от сюди.
Да, саме так. Отут ми забираємо Худріка. Тут ми забираємо Худріка. Все, Худріка ми забрали. Худрік наш. Тепер залишається тільки Ядак у нас. І Ядака треба нам зараз дуже і дуже серйозно готуватись до війни з Ядаком, тому що у нас не буде ні кораблів, нічого у нас не буде толком, і нам треба буде зараз якось до цього готуватись. Чим, в принципі, я і зайнятий. Катапульти, до речі, будуть нашими союзниками, навірно, навіть. Катапульти нам можуть серйозно допомогти в цьому челенджі. Да, все, Худрік знищений повністю. Ядак повернув собі свої два міста, законні, ісконні землі, так сказати. Це дарма я, наверно, цей кораблик туди поставив, але, ну, що вже поробиш? Вже нічого не зробиш, да. Доведеться віддуватись. Тут сюди стріляємо, тут зараз ми будемо обпливати оце все по широкій, довгій дузі, по всім дугам будемо це обпливати. Тут ми будемо висаджуватись, брати нам новий бойовий корабель, тут нічого не будемо робити, тут стаємо сюди. Тут забираємо таким чином. Тут стоїмо поки що. Оце я не знаю, тут що робить. Тут будемо зараз підходити потрошку, трошки там щось оце бить отаким чином. Тут будемо відходити, на, получи, гігант по лицу, на, получи, братишка, на, наспавнили ще кучу народу. Ну, якось так будемо це робити. Головне, саме головне, щоб війну розпочав, ну, військову агресію проти нас розпочав Ядак. Це найголовніше. Зараз треба просто чекати. Він сам її розпочне, я вам відповідаю, він сам розпочне цю війну і сам же в ній програє. Отвічаю. Наймаємо мечника, тут теж наймаємо нам мечника. Тут проходимо зараз от сюди. Стаємо вплотную біля його катапульт, щоб він нічого не міг нам більше сказати і зробити. І забираємо Худріка. Пам-парам-пам. Худріка знищено. Ура, ура! Це перемога, я вважаю. Повна. Це не зрада, ні, це перемога. І тут уже можна висаджуватись от сюди, і тут уже випливати собі спокійно в оцей бік. У нас залишаються два супротивники – Ксінксі і Ядак. Що нам з ними робити, я, в принципі, мало представляю. Але отут ми забирати не будемо спеціально, да, отут ми зараз робимо так. А отут, вибачте, будь ласка, а отут ми наймемо катапульту. Отаким чином. Да, катапульту. Так, катапульту наймемо. Катапульту у нас не буде діставати от сюди, це дуже погано. І треба буде зараз організувати якийсь захист буде.
І якимось чином будемо зараз оборонятися від неї. Ну, не від неї, а нею будемо оборонятися ми. Готуємось максимально до війни з Ядаком. Максимально готуємось до війни з Ядаком, звісно же. Так, він собі нагрібає людей. Це дуже-дуже погано, звісно, для нас, але все ж таки. Так, катапульта у нас, як бачимо, нікуди не дістає, тому ми ставимо її от сюди і організовуємо їй максимальний захист. От таким чином. Отак от підходимо і починаємо ці штучки просто бити. Раз, два, отак, да, помаленьку, помаленьку, але колись ми її таки уб'ємо. Цю штуку раз, два, забираємо, раз, два, забираємо. Все, тут ми обходимо аж от сюди, тут ми випливаємо звідси, да, отак от у нас 80 зірочок, у нас зірочок хватає, в принципі. Випливаємо от сюди, починаємо арт-обстріл, бух. Тут ми висадитись не можемо, тому залітаємо сюди, тут залітаємо, ставимо мечника, тут стоїмо, тут мечник ідемо, ідемо мечником, ідемо мечником, ідемо цими всіма, ідемо висаджуємось. Да, в принципі, ми майже готові повністю до війни з Ядаком. Тепер треба тільки, я ж кажу, зачекати, щоб війну розпочав він. Бо якщо війну розпочну я, я буду дуже і дуже сильно відгрібати, а я цього не хочу. Це по-перше. По-друге, мені не можна заходити на його територію до початку, мало того, що війни, а й взагалі за умовами челенджу. Так, ну розпочинайте вже війну, ну задовбав ти. Він же зараз буде вести їх непонятно куди, невідомо на що. Так, що робить Ксінксі? Ксінксі тут трошки відбивається, ну це таке собі. Це таке, це дуже таке собі. Він там, ну, нічого не зробить буквально. Отут можна, до речі, зайняти достатньо вигідну позицію. Послабити отут, послабити отут. Да, саме так. Тут, ой, йо-моє, що це все таке? Тут запливаємо от сюди, да, це довга така операція, яка триває дуже довго вже. Але я думаю, вона увінчається успіхом, коли ми все ж таки допливемо цим нашим чувачком, містером привидом, містером плащом ми все-таки допливемо. І там ми вже будемо устраювати великий бада-бум, якщо ви розумієте, про що я. Тут ставимо раз, два. Беремо нам супер юніта, по-перше. По-друге, ставимо отут, не отут, а де тут є місце десь? Нема ніде місця. Доведеться зруйнувати одну хижу. А не можу руйнувати, бо в мене не іслідовано руйнування. Отаким чином. Тут ми руйнуємо хижу, да, хочу зруйнувати хижу. Вирубуємо ліс і ставимо нам великий базар. Отак от. Беремо ще одну суперюніта. Да. Тут підходимо, тут підходимо. А це, куди це він іде? Цікаво. Куди це він іде? Мені аж цікаво стає.
Тут треба буде ще одного найняти обов'язково. У мене немає ким ходити тут уже. Жах який. Так, тут. Що у нас тут? Скільки ми наносимо? Два. Раз. Два. Три. Нічтожно мало, я вважаю. Взагалі. Ні, ну насправді ми вже близькі до того, ми дуже-дуже близькі до того, щоб почати його забирати. І колись ми до цього таки дійдемо. Ми таки дійдемо до цього, я вам відповідаю. Так. Ці невідомі рухи мені невідомі. Я не розумію, що він хоче ними показати, що він хоче ними зробити. Якісь брачні ігри, фу. Стидно таким бути. Соромно, реально соромно таким бути. Так, оце він кудись пропливає, все, хай думає. А, я можу ж отак зробити. Хе-хе-хе, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, наспавнив, ребят, все. Тепер він не грібеться проблем. Ой, все, чувачок, все, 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 прощайся, прощайся, мужик, з ігрою, все, ти проіграв. Тобі вже все, ти вже програв, понімаєш? Все, здавайся, мужик, ти все, тобі нема що тут робить. А отвечаю, раз катапульти по лицу. <clears throat> Так. Ми готуємось, все ж таки, ми готуємось до того, щоб Зебасі Ядак розпочав війну. Ми чекаємо цього моменту, майже з нетерпінням, я б навіть сказав. Ми зараз будемо займатися тим, що будемо активно перекидувати нам війська до оцього міста. Угу. Да, до цього, ну от сюди, на кордон з Ядаком, ми зараз будемо дуже-дуже активно перекидувати наші війська, для того, щоб Ядак не зміг ніяким чином не міг пройти. Це я трошки тупанув, треба було це зробити трошки раніше все-таки, але все ж таки. Максимально йому загораджуємо прохід, максимально наймаємо людей. Тут у нас все, отут по цьому флангу все чудово, в принципі, отут тільки одна дірочка є. Далі тут проходимо раз, два, три, так, тут все добре. Отут багато дірок, раз, ось дірка, два, ось дірка. Ну це не така, це така маленька дірочка. В принципі, да, три дірки у нас є, великі такі, крупні, масштабні. Ну, і що робить будемо? Що робить, що робить, будемо чекати, очікувати. Далі.